Всім привіт! Сьогодні в мене буде відео, покажу, що тут зробили хлопці. Вже майже додерли цю всю кухню. Бачите, як відрізняється. Але вперед хочу деяким людям пояснити дещо. Замкнута проводка — це не тільки проводка згоріла по хаті, це попортило мебель, попортило вікна, попортило двері. Це раз. По-друге, да, я вдячна людям, які мені допомагають. І дай Боже, щоб ви не стикалися з такою бідою, коли ваш чоловік в ЗСУ, ви вдома одна, горите к єбені матері. Понимаєте? І без копійки в кармані. Десь щось там якісь, ну, є запаси, естественно, там на який хліб, на таке во тримала. Но, щоб робити ремонт, це треба добрі гроші з теперішніми нашими цінами. Да, я попросила в людей допомоги. Я не пішла, не вкрала, я ні в кого нічого не видурювала, за шию нікого не тріпаю, щоб мені от іменно дали і все. Було общими силами ще зібрано 5 тисяч відкладено на проводку. 2 тисячі в мене пішло ще на покраски, на це все. Люди, ви думаєте, що я тільки на ваші гроші? А як ви думаєте, шпакльовка, цемент, звідки це все береться? Докуплялося ще трохи. Ну, звідки це? Естественно, я і свої гроші, які в мене є, я що можу витріпати з себе, я його витріпую. Якби я сиділа повністю все чекала, що мені тільки люди замість мене зроблять, якщо як мені один коментарій сьогодні дуже понравився, що Савіцькі не підуть, не візьмуть кредитів. Ну, почекайте, якщо брати кредит, треба на щось розчитувати. Я візьму сьогодні кредит, а завтра прийдуть у мене, заберуть ту хату, і нахіра я робила тоді того ремонту в тій хаті. Ну, як я можу взяти кредит, як я ніде не працюю? Чоловік мій в ЗСУ, але він що, в основному получає двадцятку. Що я маю брати? Куди я маю йти з тим всім? Ну, перед тим, як писати мені щось, подумайте просто головою. І я ні в кого не требую, я не стала і не кричу, і за горло не тріпаю. Хто допомагає мені, хто не відмовився і розуміє, що таке біда, я всім дуже вдячна, всім дуже вдячна. От що ж, замкнула тільки проводка, от замкнула тільки проводка. І тепер ремонт треба робити по всій хаті, бо ж в мене тільки проводка замкнула. Ну, ви розумієте, чи у вас совість хоч є, хоч трохи. Я маю до тих, що рішають поумнічать. Не маєте чим помогти, не знаєте, що далі, як мені вилізти. Просто мовчки пройдіть, ради Бога, і все. Тим більше людина пише, сама вона лишилася без хати, позалазила в кредити кругом. Ви ж знаєте, як, коли в тебе біда, і ще хтось починає тобі під руку отаке во.
В общем, я думаю, зрозуміли, що я хотіла сказати. Ох. Да, і далі я не знімаю карту, я не буду поки знімати, поки я це все не дороблю. Щось трохи я, щось трохи люди, хтось допоможе. І якось я вилізу з цієї біди. Треба мені тепер назбирати ще буде, щоб замінити тут оцю підлогу. Оце, що повигорало, ну то було. Та дирка, то оце о, теж. Я ж не поставлю, це комната тут хлопців. Тут Вася живе в цій комнаті і Діма малий, брат мій. Надо, я дивилася вчора в магазині по 400 з копійками лист отакого ДВП чи що то таке. Сюди з 5 листів треба буде взяти. Щоб перекрити. Просто наверха, мабуть, настелю, позакриваю це все і зверху його покрашу, і буде така підлога. А. Сказати, що не надіюся на людей, це буде неправда. Ні, я надіюся на людей, бо я сама не витягну. І от замкнула просто проводка, понімаєте? Там проводка ж просто замкнула. Шкаф треба викидати, к єбені матері, треба щось думати дітям сюди, нове щось хлопцям ставити, друге. Бо куди вони свою одежу будуть ставити? Ой, Господі, постільного на тому дивані, скільки було постільної білизни. Все, згоріла і та постільна білизна. Як воно все не зайнялося, хата повністю не пішла. Я не знаю, ребят. У мене в голові не вкладається. Це, їй Богу, це Бог закрив рукою. Понімаєте? І це мені ще повезло, це я ще по-легкому відділалася. Хай я, ну, хай зараз йдуть, да, тяжко це все з тими ремонтами і з тим всім, хай зараз не знаєш, за що схватитися, але це ще Богу дякувати, могло бути набагато хуже. Вікно треба сюди робити, рама вікна, я не знаю, скільки зараз буде стоїти. Сюди і туди одну, бо поміняли місцями. Ой, що буду об'ясняти? Я кажу, я дуже вдячна тим людям, які мені допомагають, які розуміють, війшли в положення і вмісто того, щоб виписувати мені зарозумілі речі, понімаєте, хто що робить і як. В кожного біда по-своєму. Для вас біда, я розумію, багато хатів зараз порозбомблювали, лишилися люди взагалі без хатів. Для мене біда, що я взяла цю хату на виплату, я ще за неї не виплатила, розумієте як? Я ще в долгах по самі вуха за цю хату, і я ще й згоріла в цій хаті. Ну, буває, люди вже як почнуть оце щось, я не знаю, я така, я реагую на все. От зараз, ну, будете казати, що там не звертаю уваги чи що. Ну, прийде одна людина, подивиться, друга, що такі коментарі хтось виписує, подумає, справді, ну, подумає, там проводка згоріла. Ну, подивіться мою історію, що це за хата, як я живу, хто я така, що до чого. Що Савицький кредита не візьмуть? Даже військовим кредита важко взяти, якщо ви така зарозумна.
Якби можна було кредити взяти, ми б вже їх давно би взяли і виплатили би за цю хату. Ой, Господі. Влада хай допоможе. Влада очі закрила, владі похер. Не бачить мене ніхто, не чує і не замічає, як я і що я. Не згоріла жива, ще десь там якесь відео викину, якийсь пост випишу, то ще добре, навірно. А так, і так бачили вони мене десь. Так що, люди, отаке у мене сьогодні відео. Я ще раз кажу, дякую тим, хто допомагає, хто розуміє, і хто просто, кому навіть щось десь не подобається, ну вони мені не виписують нічого і не пишуть ніякі гадості, а просто проходять мимо. Велике вам дякую. Хто допоміг, то низький уклін, і хай Бог вам допоможе в 100 разів більше. Розумієте як? В кожного біда, і вона своя. І не по сеньки шапка шита, отак скажу. Понимаєте? Кожному по-різному. Для когось втрата близької людини не пережиття, для когось хата не пережиття, для когось тварина не пережиття. Кожна людина реагує на якусь ситуацію по-своєму. Ну, у мене случилася біда така, і Богу дякувати, що це просто ще так ще обійшлося. Це ще потихеньку, помаленьку, щось я, щось люди, і якось воно восстановиться мені. Розумієте? Ну, не треба всіх судити по собі. Да, я дякую Богу, що воно ще так обійшлося. Помаленьку, потихеньку восстановиться. Ще сьогодні людина, якщо прийде, подивиться на ті вікна, двері, чи можна його спасти, чи вже все, к єбені матері. Треба буде думати, де мені брати рами такі дерев'яні на вікна. Бо можна і без дверей сидіти, поки штору вчіплю, і так побуде. А раму на вікно треба поставити, бо зима. Зима, пожар, що хоч роби, де я маю то все за в секунді взяти? Ну розумієте, як воно не то, що. І таке впечатлення, ніби я схватила людину за горло і тріпаю. Ой, друзі, а всіх люблю, цілую. Дякую, що зі мною, що не лишаєте. Кому не важко, поділіться моїм відео, поставте лайка. І до зустрічі в наступних відео. Сьогодні в нас фронт роботи дочистити кухню. І проводки я таки мало купила. Ми вчора висчитали, треба було ще купити хоча б бухту. То є, я дала акцент на таку проводку, що від щочика йде до коробок, типу, поняли як? А її на самом деле не дуже багато треба. Треба більше проводки тої, що від коробки і йде до лампочок, до розетків, поняли, що розкидається по хаті. Більше тої треба проводки. У мене є тільки одна бухта, а комнати самі здорові такі. Та, певно, не хватить мені. Не певно, а її не хватить.
Хоч би на ці три комнати хватило. І все. Так що люблю, цілую. В кого є лишні провода, півтора січення, якось так вони. Бо 2,5 вчора брала і півторачку. То півторачки то і не вистачає. То буду вдячна. Ох, розетки, выключатели таке во. Краска, може, де в кого яка лишня є, що вам не потрібна. Буду вдячна за допомогу. Штори, тюлі таке. Так що всім до побачення, гарного дня і до зустрічі в наступному відео. Всім пока.